Третій фестиваль кам'яних скульптур «Живий камінь» проходитиме у парку 50-річчя. У мистецькому заході візьмуть участь троє черкаських митців, три представники канадської діаспори, також скульптори з Ужгорода та Львова. Як і минулоріч, майстри працюватимуть з білим піщаником і творитимуть із нього вуличні фонтани.
Тема надзвичайно глибока, широка, і можна тут, ну, такого наробити. <laughs> Дуже благодатна тема.
Щоп'ятниці та щосуботи у літньому театрі парку знову виступатимуть зірки бардівської пісні. У перший день співочих вечорів, 6 серпня, жителі міста почують соліста гурту «Мандри» Сергія Фоменка.
Він буде працювати зі своїм окремим сольним проектом. Надзвичайно обіцяють цікаво, і це буде така своєрідна апробація цього проекту в нашому місті.
Крім того, участь у співочих вечорах візьмуть місцеві барди.
Однією з новинок цьогорічних співочих вечорів, що ми до участі в цьому проєкті запросили виконавців авторської пісні та бардів місцевих. Тобто це клуб авторської пісні «Берег», Олександр Бабенко, Олександр Недобор, тобто також творчі люди, які будуть брати участь у цьому проєкті.
На фестивалі співатимуть Олександр Бабенко, Олександр Недобор, Сергій Бобров, Ольга Богомолець, Сергій Бабкін, Вітольд Павлишин, клуб авторської пісні «Берег», Пікардійська терція, дует «Простір музики» та гурт «Буднітай». Виступи розпочинатимуться о 20-й.
Ми готові зустріти фестиваль на 100%. Інфраструктура парку ще була зроблена в минулому році для того, щоб проводились такого масштабу фестивалі.
Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.